Я вітаю вас, любі діти! Розпочинаємо урок української мови. Ось і дзвоник пролунав. До навчання час настав. Діти, станьте всі рівненько, спинки виправте гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали.
Тема нашого сьогоднішнього уроку – іменники, назви істот і неістот. А давайте пригадаємо, що таке іменник. Іменник – це частина мови, що означає предмет, відповідає на запитання «хто», «що», відноситься до певного роду, змінюється за відмінками та числами. Іменники поділяються на дві групи – назви істот і назви неістот. Назви істот відповідають на питання «хто?», лев, дівчинка, метелик. І назви неістот, що відповідають на питання «що?», будинок, машина, літак. Дітки, а давайте подивимося на малюночок і назвемо. До істот належать хто? Назви осіб – це хлопчик, жінка, дитина, люди. Назва персони – Олег, Шевченко, Мирослава. Наступне – назви рідні. Це тобто брат, дід, донька. Назва професій – лікар, директор, будівельник. Назва казкових героїв – Колобок, Буратино, Чаклунка. Назви тварин – риба, метелик, ластівка, заєць. Назви казкових істот – гном, ельф, дракон. І будемо ставити до істот питання «Хто?». Вірно, дітки. Назви інших предметів відповідають на питання «що?». Це не істоти. До істот належать назва рослин – дерево, троянда, огірок.
Назва природних явищ – це дощ, гроза, туман. Назва об'єктів неживої природи – камінь, море, небо. Назва предметів, створених людиною – це диван, будинок, сукня. Дітки, а давайте перевіримо ваші знання, чи зрозуміли ви, які істоти, а які не істоти. Переглянемо наш малюночок і назвемо іменники, які є назвами істот і відповідають на питання «Хто?». Вірно ви все говорите, це в нас буде метелик, зайчик, лисичка. Молодці, дітки, ви справилися з завданням. Дітки, виправте помилку, яку спричинив наш герой Незнайко. Потрібно записати назви предметів, які ви бачите на екрані, розподіливши їх у два стовпчики. У перший – назви істот, у другий – назви неістот. Назви істот хто? Заєць, верблюд, агроном. Вірно, комп'ютер потрібно з цього стовпчика видалити. Наступний стовпчик що? Назви неістот. Апельсин, абрикос, акваріум, автомобіль. Все вірно. А зараз пограємо в гру «Оживи іменник». Перше слово «що?» Казка. Давайте утворимо слово «Читає казку хто?» Казкар. Вірно. Що? Трактор. На тракторі їздить хто? Тракторист. Молодці, дітки. Що? Кухня. А хто? Кухар. Вірно. Що? Футбол. А хто? Футболіст. Вірно. Що? Школа. Хто? Школяр. Записуємо в зошит.
Дітки, давайте подумаємо, який іменник можна утворити від слів, щоб він називав назву неістоти. Прочитаємо перше слово школярка. Утворюємо неістоту, щоб поставити нам запитання, що? Школа. Наступне слово садівниця – це істота, а не істота – це сад. Шахтар – істота, не істота – шахта. Трактористка – не істота – трактор. Фермер – хто? Істота, а не істота – ферма. Лісник – істота, не істота – ліс. Двірник – це істота, а не істота – двір. Молодці, всі справилися з завданням. Діти, скажіть, який ви зробили висновок? Вірно, що назви неістот можна утворити від назв істот, а від іменників істот назви неістот. Дітки, прослухайте вірш Варвари Гринько і запишіть у зошит іменники, що є назвами істот. Слухаємо вірш. Дуже гарно шиє бабуся. Я від неї шити навчуся. Помережу ляльці кофтинку і собі пошию хустинку. Вийде гарний одяг до свята, не впізнають мама і тато. І так, в цьому вірші назвами істот є іменники бабуся, я, мама і тато. Записуємо в зошит. Слухаємо наступний вірш Варвари Гринько і запишете в зошит іменники, що є назвами неістот. Під горою хвойний ліс, за горою хижий лис, вкрита травами гора, збоку лисяча нора. Іменники, що є назвами неістот, це ліс, гора, нора.
А зараз зі слів кожного рядка складіть і запишіть речення. Підкресліть іменники назви істот. Перше. Біг, поле, через, собака. Називаємо речення. Через поле біг собака. Вірно. Друге речення. Дніпром, над, білі, кружляють, чайки. Над Дніпром кружляють білі чайки. Молодці. Називаємо в цих реченнях іменники назви істот. В першому реченні хто? Собака. Іменник назва істот. В другому реченні хто? Чайки. Назва істот. А зараз ми відпочинемо, відгадаємо загадки, і ви, дітки, мені доведете, що відгадки – це іменники, назви істот чи не істот. І так, слухаємо уважно першу загадку. У зеленому лісочку під мереженим листочком червоніє невеличка спіла ягідка суничка. Вірно, це іменник не істота. Чому? Запитання що? Суничка. Молодці. Наступна загадка. Хто це сплів ажурні сіті на густих зелених вітах? Кажуть, майстер той без рук, звичайнісінький павук. Молодці. Це назва істот. Хто? Павук. Крила маю, а не птах, розважаюсь у квітках, а за мій мажорний звук називають мене жук. Хто? Жук. Це іменник істота. Наступна наша вправа висновок. Продовжіть речення.
Перше. Отже, сьогодні ми продовжуємо вивчати частину мови іменник. Молодці. Іменники відповідають на питання хто, що. Вірно. Назви істот відповідають на питання хто. Молодці. Назви неістот відповідають на питання що. Ви молодці, справилися всі із завданням. Дякую вам за роботу на уроці. До побачення, до зустрічі!